Друзі. Йой. Так. Що там сталося? Все проти. Що двері? Він за собою двері зачиняти може? Бо він двері оці зачинив. Ого. Клас. Просто. Так, друзі. м, І що, прикольно? Давай назад підемо. А що буде, якщо назад піти? Не, не можу назад піти. Але я не зрозумів, а де продав. Ну, коротше, зараз чекайте, друзі, повернуться. Але зламати можна. Тепер точно світла нема. А тепер світла реально нема. Але треба заставити бочку. <laughs> Бочку. Поставили. А що ми за монети можемо купляти?